Що ви знаєте про здорове харчування? Перевірмо ваші знання. Чи можна їсти вуглеводи на вечерю? Звісно, це джерело енергії, яка потрібна навіть уві сні. Ні, від цього приходять зайві кілограми. Вуглеводи потрібні ввечері, адже вони заспокоюють наш кортизол, що допомагає нам легше заснути. Чи можна додавати в чай лимон, шипшину або малину для підтримки імунітету? Ну, звісно, ми споконвіків так робимо. Ні, це міф. Річ у тім, що вітамін С руйнується під впливом високих температур, тому лимон у гарячому чаї не має жодного значення. Усі продукти, де є вітамін С, їмо лише в сирому вигляді. Що, на вашу думку, корисніше – оселедець чи лосось? Оселедець. У ньому більший вміст омега-3 жирних кислот і вітамінів В12 у складі. А лосось по-справжньому корисний лише якщо він дикого вилову, однак це доволі дороге задоволення. Я поспілкувалася із нутриціологинею Катериною Крупкіною, тож дивіться наше інтерв'ю на YouTube-каналі РБК-Україна LIFE.